Івано-Франківщина отримала три генератори від Агенції ООН, де їх використовуватимуть.
Такої потужності ми вперше отримуємо від наших міжнародних донорів.
Чому лісгоспи Прикарпаття не продаватимуть ялинки у дві тисячі двадцять другому році?
Щороку вже реалізація новорічних ялинок лісогосподарськими підприємствами стає менше і менше.
Як майстер з Івано-Франківщини виготовляє саперні лопатки для воїнів на передову?
Односельчанам своїм віддавав, там наших пару хлопців служить.
Три генератори вартістю понад сімдесят тисяч євро сьогодні Івано-Франківщині передали представники міжнародної організації ООН. Їхня потужність – шістдесят та сто п'ятдесят кіловат. Таку допомогу волонтери з агенції у справах біженців Прикарпаттю надали вперше.
I mean, as you can see, they are big generators, so it's, it's a bit costly.
Як ми бачимо, ці генератори досить потужні і тому дороговартісні.
Of course, we are working, I mean, with two, I mean, the plans.
Ми не вперше допомагаємо Прикарпаттю.
We have, of course, we have our winterization plan for the, uh, I mean, during twenty twenty-two.
Ми привозили багато продуктових наборів, різної гуманітарної допомоги, обігрівачі, буржуйки.
Of course, for twenty twenty-three, we will continue again, I mean, in our capacity, I mean, to provide.
У нас розроблена програма з допомоги у зимовий період. Зараз ми плануємо й на дві тисячі двадцять третій рік різні заходи.
For the generators, I mean, specifically, of course, we received some, uh, requests.
До нас надходять багато звернень саме щодо генераторів.
We are evaluating it and we're trying, I mean, to provide as much as we can in our capacity.
Залежно від наших можливостей, ми будемо надавати цю допомогу.
Генератор із потужністю сто п'ятдесят кіловат отримає один із пунктів незламності в Івано-Франківську. У ньому зможуть у разі повного блекауту зігрітися одночасно п'ятсот людей. Також отримало допомогу й головне управління Де Ес Ен Ес в області. Генератор потужністю шістдесят кіловат живитиме пожежну частину та пункт обігріву, який розташований поруч.
Генератор нам цей необхідний. Ми щоб попросили наших партнерів, щоб нам дали в наступному році також декілька генераторів, щоб ми могли забезпечити також пункти незламності, які розташовані в пожежних частинах в містах нашої області, там Коломиї, в Надвірні, в Долині, інших великих містах, де прогнозуються саме проблеми в той час, коли не буде електроенергії.
Ще одна генераторна система потужністю шістдесят кіловат забезпечуватиме електроенергією соціальний заклад на Прикарпатті. Там зараз мешкає понад двісті людей. За словами заступниці голови ОВА Людмили Сірко, усього в області є вісім інтернатів. Вони мають тридцять один генератор.
Такої потужності ми вперше отримуємо від наших міжнародних донорів. Вже попередньо теж було нам представлено три генератори потужністю шість, п'ять кіловат, також сорок п'ять кіловат.
Які знаходяться теж в наших об'єктах соціальної сфери, в тому числі і в дитячому інтернатному закладі. По наших закладах освіти теж є потреба в забезпеченні генераторних станцій. Звичайно, що заявка є. Пропрацьовуємо ми насамперед із органами місцевого самоврядування, також виділення коштів із обласного бюджету.
За словами Людмили Сірко, усього в області розгорнули сто тридцять три пункти обігріву. Для них ще потрібно сімдесят дев'ять генераторів. Зараз ведуть перемовини з міжнародними партнерами, щоб отримати таку допомогу. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У разі блекауту на Івано-Франківщині працюватимуть всі триста сорок три відділення Укрпошти. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Як йдеться у її дописі, у разі тривалої відсутності електропостачання у відділеннях пошти можна буде отримати та відправити посилку в межах України та за кордон, отримати пенсії та соціальні виплати, а також оплатити комунальні послуги, купити харчі чи товари першої необхідності. Однак не можна буде зняти готівку з картки, отримати чи надіслати терміновий грошовий переказ, сплатити за товари чи послуги карткою, а також скористатися цифровим паспортом в Дії.
Новорічні ялинки лісогосподарські підприємства заготовляють при освітленні лісових доріг, при розчистці квартальних просік, при розчистці лінії електропередач газо-, нафтопродуктопроводів. І ці новорічні деревця, і там не тільки новорічні деревця, там і берези, і інші породи, вони би просто в літній період вони пропадають. А в зимовий період шляхом відсортування деревної зелені, яка годиться і яка не годиться, йде під реалізацію ті деревця, які, які годяться під новорічні ялинки.
Кількість дерев, які годяться для реалізації у новорічно-різдвяний період, визначають та пропонують лісокористувачі. Цьогоріч у відповідних заявках, підраховує Роман Поціхович, понад п'ять тисяч шістсот ялинок.
У минулому році було набагато більше, було більше десяти тисяч, але тільки шість тисяч було продано. Тобто ж і так щороку вже реалізація новорічних ялинок лісогосподарськими підприємствами стає менше і менше. В свою чергу Мінприроди там сказало до, додати ще матеріали. І міністерство поки що не погодило, відхилило один раз, відхилило другий раз, бо там якісь документи ще подати. Тобто не погодило нам ліміт.
Втім, на пересічного покупця, каже Роман Поціхович, це суттєво не вплине. В області, пояснює, є чимало садових центрів та зелених господарств, які реалізовують свою продукцію на ринку. Пан Петро каже, вирощує та продає хвойні дерева не перший рік.
Щоб виростити таку ялинку, треба років сім, напевно.
Ну, а в мене є ще у горщику дуже гарна корейська ялинка, бачите? Ну, я не обманюю нікого.
Корейська, тобто це такий сорт, так?
Так, це сорт дуже гарної ялинки. Бачите, дуже хвоя в неї дуже класна, дуже гарна, ніжненька така.
Ну, яка вартість така?
Ну, тисяча п'ятсот гривень.
Аж з Данії хвойні красуні в іншого продавця Петра. Чоловік каже, сорт іноземних лісових красунь недешевий. Вартість може сягнути й двох з половиною тисяч гривень. Втім, уподобання у покупців теж геть різні.
Є різні клієнти, у горщику хочуть, і таку беруть, і плетену беруть. Є, є, виходить, є й переселенці, да, навіть сосну питають, що у нас вона не дуже йшла.
Настрій у покупців, розповідає продавчиня Люба, цього року не надто святковий. Втім, свій товар жінка готувала з середини листопада, аби було з чого вибрати.
Вони вже одіті і вже не треба їх одівати. сто гривень така, триста гривень, віночок сто гривень, шістдесят гривень і різна ціна.
Свій вибір вже зробила Світлана. Жінка вагалася між гілками та вінками.
Деревця не буде, просто хочу чисто традиційно, щоб відчути хоча якийсь такий душевний дух свята.
Угу.
Гілочку придбати.
Ялинку, сформовану з гілок, пригледіла й Ірина. Жінка каже, вартують такі триста п'ятдесят – чотириста гривень.
Виглядає густенька, з гілочок зроблено. Є надія, що на дерево не, не, не різали, а використали гілки і зробили ось таку.
Із покупцями цьогоріч не густо, зізнаються продавці, з якими ми спілкувалися. Представник обласного управління лісового та мисливського господарства Роман Поціхович радить покупцям звертати увагу на чіпування дерев. Штраф за незаконно зрубану ялинку, за його словами, цього року становить одну тисячу сто дев'ять гривень. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Хочу показати, як я роблю лопатки. А от беру лист заготовки у мене, бляха, це сталь походу, не знаю точно яка. Я все пробую методом дотику, ну але це випробовую. Маю таку дерев'яну форму собі зробив, вирізав, бо на желізній воно не дуже.
Майстер із села Глибівка Іван Деренько вирізає за допомогою контактної зварки деталь до саперної лопатки.
Беру заготовку оцеї сталі листової, вирізаю цю заготовочку, от, наприклад, оце заготовочку. Підготовлюю всі до неї деталі. От, наприклад, це кріплення, це зварюю трубу, нарізаю різьбу, то все повністю. Ну і в кінцевому результаті виходить така лопатка.
Першу лопатку Іван Деренько виготовив ще до початку повномасштабної війни на замовлення. А далі завдяки допису у Фейсбук його вироби почали замовляти для військових.
Односельчанам своїм віддавав, там наших пару хлопців служить, то їм давав, ну ще там десь комусь давав, але я побачив, що я не зможу роздати всім, не було таких грошей, щоб можна було, знаєте, робити, купувати товар, і чи ту трубу все дороге, чи то желізо, то дуже, то все дорого було, я не міг просто їх роздавати задурно. І якусь частину я віддавав задурно, якусь частину я продавав.
Над виготовленням однієї лопатки майстер працює близько двох годин. десять-п'ятнадцять відсотків від продажу своїх виробів відкладає. За ці гроші виготовляє лопатки для хлопців на передову.
Дуже важко було придумати, як її закріпити. Я пробував варити, розумієте, але не виходить, тріска відламується, розумієте, над цим я дуже довго сидів. І врешті-решт вийшло у мене так.
Робить лопатки Іван Деренько двох різних форм – заокруглені та трапецієподібні. Останньою, каже майстер, можна розрубати дерево і навіть метал. Та вона приймає різні положення. Кожен свій виріб випробовує.
Ця має радіус, о, нагадався, бачите? От. І ним незручно буде вам копати, ну, сучок, дерево, там сучок обрубувати. Цю лопатку, розумієте, набагато зручніше рубати. Навіть якщо вона без кута, просто під прямим, під таким, то як на лопатка. Ним можна хліб порізати, ним можна ковбасу порізати, ним можна все порізати. Ти трошки складніше, це набагато ліпше вкопуватися. От вона для самої вкопки вона ліпше. Ну таку, наприклад, добре, наприклад, в посадці там чи всюди вкопуватися, це набагато зручніше в корінь перерубати легко.
За весь час майстер уже виготовив приблизно три тисячі лопаток. Каже, що хлопці на передовій добре відгукуються про них.
Один коментар у мене був поганий, що хлопці перепутали лопатки якісь. Я зняв відео, якими я бив камінь і ломив отак труби, желізо, товк, розумієте, потім хлопці написали, то, то не ваші лопатки.
Іван Деренько навіть пробував зробити саперну лопатку з ворожого снаряду, що йому привезли із фронту волонтери із Богородчан. Однак, каже, сталь для нього досить груба і виріб виходить важкий та незручний. Зараз, розповідає майстер, замовлень на лопатки менше, ніж було на початку війни. Однак, зізнається, має декілька про запас, аби в разі потреби оперативно відправити замовникам. Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Колядкою розпочинають відкриття хабу «Ба і Ді Маріуполь». Створили його на базі уже існуючого центру «Я Маріуполь», який діє в Івано-Франківську. Розпочиналося все зі спільних посиденьок людей старшого віку у центрі «Я Маріуполь», розповідає керівниця центру Ольга Крохмальова. На ці зустрічі приходили близько трьохсот бабусь та дідусів.
Вони вже і вареники ліпили для потреб З С У, в них є і культурні заходи, і заходи, які є і для суспільства корисними. До того ж вони можуть прийти зі своїми онучками.
Напрямки, у яких в найближчий час працюватиме хаб – це цифрова освіта, творчість та правова освіта. Керівник наукового містечка «Нова енергія» Сергій Максимюк розповів, чому навчатиме учасників хабу.
Для учасників занять ми будемо видавати ще інструкції. Попередній наш досвід, у нас не було проєкту, коли ми видавали інструкції. Ми вчили просто відео, ми скидали їм відеоролики учасникам занять, ми вчили онлайн і безпосередньо вони працювали з викладачами. Зараз вам ще буде даватися інструкції, тому що ми розуміємо, що дуже важливо для молоді сімдесятих років, щоб прийти ще додому, мати якийсь папірчик і ще раз пройти по ті інструкції.
Під час відкриття учасники громадської організації «Байді Клуб», який діє в Івано-Франківську протягом трьох років, і новоствореного хабу, розповіли про свої хобі. Франківка Наталія Приймак показує вироби, зроблені у техніці ірландського в'язання.
Як пішла з роботи, так це раніше в'язала, але в'язала менше. В'яжу багато. Мені це дуже подобається. Не на продаж, виключно для себе, просто заради себе. Мені це дуже подобається, сама, сам процес.
Марія Баркова з бабусею Людмилою показують ангеликів з вовни. Дівчинка розповідає, робить їх з ціллю допомогти Збройним силам України.
Ми кожну частину робимо віддільно, тому їх важко робити.
Ножки бабушка і ручки робить, а остальне вони роблять. Да?
Так.
Нащо ви це робите, скажи?
Щоб їх продавати і відправляти гроші на З С У, їх можна повісити в машину та поставити, бо деякі з них ми робимо, щоб стояли.
Однією з ініціаторок створення хабу «Байді Маріуполь» є керівниця громадської організації «Байді Клуб» Галина Плотницька. Розповідає, з чого почалася її співпраця з центром «Я Маріуполь».
Запропонувала цей проект, ну, запропонувала їм тренінги з базової юридичної освіти. Вони дуже схопилися за це. Мало того, вони мені кажуть, а от, от вони приходять, бабусі і дідусі, і плачуть. І ми не знаємо, що з ними робити. Я кажу, ну давайте я якось буду їх потрошки відволікати. Спочатку вчила користуватися девайсами, <laughs> потім там ми їм розказували, показували цей наш проект, а хто навчить бабусю.
Галина Плотницька каже, вона вже залучила до хабу «Байді Маріуполь» грантову підтримку у розмірі трьохсот тисяч гривень. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.